Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Новини про замах на колишнього президента США потрапили до заголовків китайських медіа. Як на це відреагували жителі КНР? Від Сі Цзіньпіна до власників інтернет-магазинів.
Очевидно, що вони розглядають це як слабкість нашої системи. Нашу систему вони вважають зламаною.
Переходити з Android на iPhone – з таким закликом Microsoft звернулася до своїх співробітників у Китаї. Та компанія хоче розв'язати проблему безпеки. Наш експерт аналізує те, як Microsoft захищає свої секрети. Китай проводить ракетні випробування у внутрішній Монголії, а Тайвань приводить свою ППО в стан бойової готовності. Водночас китайські інтернет-продавці борються за виживання. В умовах вповільнення зростання продажів торгові платформи ведуть запеклу цінову війну, щоб привабити покупців. У Китаї відреагували на замах на колишнього президента США Дональда Трампа. Міністерство закордонних справ КНР заявило, що Сі Цзіньпін висловив свої співчуття. Президент Тайваню Вільям Лай засудив акт замаху. Він написав в соцмережі X, що його думки та молитви з колишнім президентом Трампом. Він також побажав йому якнайшвидшого одужання. Дональд Трамп виступав на мітингу в Пенсильванії в суботу ввечері, коли пролунали постріли. Він схопився за праве вухо й нахилився. Агенти секретної служби прикрили його, після чого було ще кілька пострілів. Потім Трамп піднявся разом зі своєю охороною. Колишній президент відреагував емоційно. Він кілька разів підняв кулак, перш ніж його вивели зі сцени. Медіа підтвердили ліквідацію стрільця. Один з учасників мітингу також загинув. Китайські продавці відреагували швидко. Через 2 години після стрілянини футболки із зображенням Трампа вже з'явилися на найбільших китайських платформах електронної комерції. Один з китайських продавців повідомив газеті South China Morning Post, що протягом кількох годин він отримав понад 2000 замовлень зі США та Китаю. Ціни на футболки від 9 до 40 доларів.
Ця футболка точно стане хітом. Навіть і гадати не варто, бо Трамп має багато шанувальників.
Замах на Трампа потрапив до заголовків газет у Китаї. У соцмережі Weibo гештег «У Трампа стріляли» набрав понад 8 мільйонів переглядів. Китайські державні медіа докладно розповіли про інцидент, а влада не піддавала цензурі обговорення цієї теми в інтернеті. Кейсі Флемінг, генеральний директор Black Ops Partners, висловлює свою думку щодо реакції Китаю.
Очевидно, що вони розглядають це як слабкість нашої системи. Нашу систему вони вважають зламаною.
They're claiming is broken, and it's a wedge for them to push their narrative, which is communism worldwide.
Вони використовують цей важіль, щоб просувати свою ідею комунізму у всьому світі. Їхня пропаганда спеціально перебільшує слабкість нашої системи.
So they look at this as weakness, they'll amplify it, and they'll create a narrative around it.
Компанія Microsoft просить своїх співробітників у Китаї не використовувати Android на робочих пристроях, а користуватися лише айфонами. Так намагаються гарантувати кібербезпеку. Але як це можливо в Китаї, де минулого кварталу продаж айфонів упав на 19%? Чи допоможе ця стратегія захистити ноу-хау Microsoft? Тіффані Маєр з нашого нью-йоркського офісу поговорила про це з Ріком Фішером, старшим науковим співробітником Міжнародного центру оцінювання та стратегії. Ріку Фішере, дякую, що приєдналися до нас.
Rick Fisher, thank you so much for joining us. Great having you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Дякую, що запросили.
Tiffany, thank you for having me back.
Компанія Microsoft розпорядилася, щоб співробітники в Китаї використовували для роботи айфони, а не пристрої з Android, щоб захиститися від хакерів.
Microsoft is ordering its China staff to use iPhones for work instead of Android to protect against hackers. Now, how do you see this playing out in China, especially given that Apple has seen a 19% drop in iPhone sales during the March quarter?
Як, на вашу думку, це можна зробити в Китаї, особливо якщо врахувати, що продаж айфонів у березні цього року впав на 19%?
Well, Tiffany, I have sympathy for any American company that is producing in China.
Тіффані, я співчуваю будь-якій американській компанії, яка працює в Китаї. Важко спостерігати за тим, як вони страждають від шпигунства, викрадання їхніх технологій, вимог підтримувати прокитайську політику у Вашингтоні, як це було впродовж десятиліть.
The hoops that they've had to go through, the espionage, the theft of their technology, forcing these companies to support pro-Chinese.
На мою думку, американським компаніям не варто вести справи з Китаєм.
China is a hostile place for Americans and for American companies, for all Americans.
Китай є ворожим місцем для американських компаній, для всіх американців. Microsoft слід піти з Китаю. Щиро кажучи, дивно, що їм знадобилося так багато часу, щоб запровадити це обмеження для співробітників, використовувати лише айфони.
Microsoft should be getting out of China. And frankly, it's surprising that they've taken this long.
Це треба було зробити давно.
China is a hostile place.
Але навіть iPhone – це відкрита технологія для китайців.
The Chinese Communist Party is hostile to the world.
Вони можуть використовувати айфони для шпигунства так само, як використовують телефони з Android.
Investing in companies in China only serves to increase the strength of a hostile regime.
Суть у тому, що Китай є ворожим місцем. Китайська комуністична партія ворожа для всього світу.
China has basically proven in so many ways that we have no real justification for being there, so we should leave.
Інвестиції в китайські компанії лише зміцнюють силу ворожого режиму. Китай довів нам, що немає підстав там бути, тому ми маємо піти.
Чи можуть компанії якось захистити свої ноу-хау, перебуваючи в Китаї?
Is there any way companies can protect their know-how while in China?
It's almost impossible, Tiffany, because all companies are required to have Chinese Communist Party cells resident wherever they are, Chinese Communist Party members.
Це практично неможливо, Тіффані, бо всі компанії повинні мати осередки Китайської комуністичної партії. Навіть невелика юридична фірма в Шанхаї, що складається з 5, 6 чи 7 осіб, повинна мати одного або двох таємних членів Китайської комуністичної партії.
And that's it.
Щойно вони з'являться, щойно отримають паролі до комп'ютерів, ніщо не буде в безпеці.
Once they're in the door, once they have control of the passwords to the computers, nothing is safe.
А для великих компаній з величезними мегафабриками тим паче не існує способу захистити свої технології в Китаї.
And for larger companies that have huge mega factories in There is simply no way to secure their technology.
Дуже тривожно. Ріку Фішере, дякую, що приділили нам час.
Дякую, Тіффані.
Thank you.
Міністерство оборони Тайваню оголосило, що стежило за ракетними випробуваннями в Китаї минулих вихідних. Воно також привело свою ППО в стан бойової готовності. Тайванські військовики зафіксували кілька випробувальних пусків у районі базування китайських ракетних військ у внутрішній Монголії. Це за 2000 кілометрів від острова. Військове відомство Тайваню повідомило, що постійно стежить за розвитком подій, але не надало подробиць. Ракетні війська Китаю відповідають за звичайний та ядерний ракетний арсенал. Китайська компартія посилила свій військовий тиск на Тайвань після цьогорічних президентських виборів на острові. Китай і Росія грають м'язами. У вихідні військово-морські сили двох країн розпочали спільні навчання в Південно-Китайському морі. Минулого тижня союзники НАТО назвали Пекін головною опорою Росії у війні проти України. Міністерство оборони Китаю заявило, що навчання не спрямоване проти будь-якої сторони. Лідери НАТО вважають, що Пекін створює системні проблеми безпеки в Європі та Атлантиці. За 2 дні до саміту НАТО у Вашингтоні чотири китайські військові кораблі з'явилися поблизу Аляски. Хоча китайські кораблі перебували в міжнародних водах, але все ж таки увійшли до виключної економічної зони США. Ця зона тягнеться на 200 морських миль від берегової лінії США. Китайські продавці інтернет-магазинів борються за виживання, продажі падають, а тиск зростає, бо торгові платформи ведуть цінові війни, щоб залучити на свій бік економних покупців. У міру уповільнення зростання економіки Китаю продажі в галузі електронної комерції впали з двозначних до однозначних показників. Про це повідомляє Євромонітор, один із шанхайських інтернет-магазинів, який займається продажем побутових товарів, вважає, що хороші часи для електронної комерції закінчилися. І він додає, що навряд чи більшість продавців зможуть протриматися ще 3 роки. Подивімося на онлайн-покупки під іншим кутом. Швидка мода стрімко заповнює звалища. Лише в Китаї щороку викидають десятки мільйонів тонн текстилю. Деякі представники промисловості шукають нові рішення. Познайомтеся з молодими дизайнерами зі східного узбережжя Китаю, які намагаються стимулювати перероблення відходів, щоб змусити моду розвиватись.
Китай – найбільший у світі виробник та споживач текстилю.
China is contending with being both the planet's largest consumer.
Дані показують, що щорічно в країні викидають понад 26 мільйонів тонн одягу.
Data reveals that more than 26 million tons of clothes are thrown away each year in China.
China should be the best place for post-consumer waste because we have manufacturers here, we have consumers here, we have the technologies built up like in the last several decades to
Китай має стати найкращим місцем для перероблення відходів, бо тут є виробництво, тут є споживачі, є технології для перероблення відходів, створені за останні кілька десятиліть.
Waste.
Це один із перших етапів нового життя викинутого текстилю.
This is one of the first stages of a new life for discarded textiles. Wenzhou Tiancheng Textile Company is one of the largest cotton recycling plants in China.
Компанія Wenzhou Tiancheng – одна з найбільших фабрик з перероблення бавовни в Китаї.
But it's not just the ability to recycle the material that is needed.
Але треба не тільки вміти переробляти матеріал, а й створити необхідну правову базу.
The perception and standards have to keep up too.
Used clothing is not that bad.
Вживаний одяг – це не так уже й погано.
Actually, we can really take advantage of such a commodity to develop or build a new circular fashion system.
Ми можемо скористатися перевагами такого товару, щоби створити нову систему циклічної моди. Але для цього потрібні зміни, потрібні чіткіші сигнали з самого верху.
It's a significant change, ensure we need more clear signals from the very top and demand of companies and fashion brands in front of to these many factors.
Також потрібна ініціатива компаній та модних брендів, щоб бути впевненими, що інвестиції в цю сферу мають сенс. Текстильні відходи є актуальною глобальною проблемою.
Textile waste is an urgent global problem. According to a fashion sustainability nonprofit, only 12% of textiles are recycled worldwide, and only a mere 1% of cast-off clothing returns as new garments.
За даними некомерційної організації, яка займається питаннями сталого розвитку моди, у всьому світі переробляють лише 12% текстилю, і лише 1% викинутого одягу повертається у вигляді нових виробів.
For now, the challenge to change is coming from innovative and independent designers.
Поки що зміни просувають незалежні дизайнери.
33-year-old designer Dabao founded Times Remake in 2019.
Серед них 33-річний Дабао, який у 2019 році започаткував компанію Times Remake.
His Shanghai-based brand takes second-hand clothes and refashions them into new garments.
Його шанхайський бренд робить з одягу секонд-хенд нові речі.
我们 生活中有一个非常不好的。
Something very bad in our lives is consumerism.
Споживацтво – це дуже погане явище в нашому житті. Я думаю, що надмірне споживання роз'їдає свідомість людей.
I think excessive consumerism really eats away at people's minds. But more needs to be done.
Але треба зробити ще більше. Обсяги текстильних відходів зростатимуть, поки перероблення одягу не ввійде в моду.
Textile waste will only continue to grow until recycling clothes is in vogue.
The generation born after the millennium, that the way of thinking is so different.
У покоління, яке народилося в новому тисячолітті, спосіб мислення зовсім інший, тому я вважаю, що нам потрібен час.
One or two generations that
Можливо, через одне чи два покоління перероблення стане чимось, що тече у їхніх жилах, що стало звичкою.
recycling is something running in their veins, that it's part of their habits.